Саме час, до речі. Зіграти в те, що ми домовлялись.
Давай. Це ідеальна роль для цього.
Тільки ти, коротше, одну розказав, потім чекаєш, коли хтось щось почне говорити, перебиваєш і знову розповідаєш наступну.
Угу. Давай.
І так кожну.
Так, секундочку вашої уваги. А знаєте, чому качка не могла знайти вбивцю? Бо він уже стояв за нею з ножем.
Цікаво.
<laughs>
Може, муска все-таки. Давайте кролика за тупий анекдот кікнемо.
Нет, хороший анекдот.
Ні.
Ще давай, ще давай.
Мені подобається скіп.
А як можна сказати, коли качка вбила качку? Качине правосуддя.
Блядь.
Блін, вийшов.
Треба якісь в п'ятницю анекдоти були ліпші.
Яка п'ятниця?
Які були анекдоти в п'ятницю?
Я вчора не грав. Я не тікаю від вбивці, братан, я просто дуже люблю бігати.
То було в четвер.
Ага, і ти зараз став.
Він майже.
Чувак, чому знаєш, чому качка не пішла в школу?
Можна його Анекдоти мають
А вона боялась стати гусаком. Блін, ну це вже не чули. Ніхт, ніхт, ніхт. Знаєш, чому качка боялася в школу піти?
Щоб не стати гусаком, я вже.
Блять, звідки ти знаєш? Реально, буду голосувати в тебе.
Добре.
<laughs>